Людина мураха насправді персонаж загадка. У фільмі багато моментів, де вони показують, що він коли зменшується, залишається таким, як і був, але просто менший. Але часто не враховується його вага та і всього того, що збільшується, зменшується. Тобто виходить, Хенк може носити справжній танк на брелку, Скотт мураха тонюсінечкими кулачками якимось дивом не пробиває тіло як голка. І звісно, багато питань до квантового всесвіту, виміру субатомного вакууму, ай то капець, придумали, попробуй розберись. Коротше, до цього всього теж є багато питань, як він там може дихати, чому він має нормальний вигляд себе, тобто якщо почати про це думати, можна годинку доколупайки клепати. Тож я не буду корчити з себе розумника, який знає все на світі, чого і вчені ще не знають. Тож окремо від наступних доколупайок дам одну за ці всі приколи, які в принципі неможливо довести чи спростувати.
Гарна ідея.
Сумніваюсь.
Скотт Ленг працював на роботі і горя не знав, але дізнавшись про махінації компанії, взяв їх і здав. Вони його вигнали, а він такий добрий Робін Гуд на хакерів і роздав ті гроші назад людям, за що його і посадили. Але йому пощастило, його робінгудство вже замітив Хенк, який має геніальний план довірити зовсім незнайомому чуваку, який щойно вийшов з тюрми, на секретне завдання. А Даррен Кросс тим часом наближається до розробки Хенка і хоча ще не може зменшувати живі організми, але вже презентує і продає костюми. Може, спочатку було треба до кінця доробити і вже тоді продавати.
Може бути.
І так як Хенк про це знає, бо його дочка тепер типу як агент-шпійон, він не розказує це месникам. Видно, краще облажатися, і хай Гідра має таку зброю, але зате не месники з тим паразитом Старком молодшим.
Я пів життя зі шкіри пнувся, щоб ця технологія не потрапила до одного Старка. І другому теж не збираюся її віддавати.
А Скотт, який все зав'язував, щоб нарешті виховувати дочку, навіть не хоче чути про якісь мутки, він назад в тюрягу не хоче, але після перших невдач з роботою вже сміло погоджується на нове пограбування. Звісно, в чужому домі можна за хвилину зробити ідеальний відбиток пальця з круглої дверної ручки, ще й без всяких прибамбасів, просто в домашніх умовах. Оце Скотт скотчем мочить.
Сміхота.
Ну і звісно, сейф заморозиться і розбухне за секунди, від чого його розірве морозець. А висновок, що це спрацює, Скотт народжує, бо сейф зроблений з того ж металу, що і Титанік, а значить, він боїться льоду.
Пам'ятаєте про айсберг?
Ні!
І відколи звичайні електрики і інженери знають моделі сейфів?
Байдуже.
І так як це все спланував Хенк, виникає питання, чому він був впевнений, що грабіжник, побачивши якийсь костюм на комікон, замість купи грошей просто не змиється. А навіть якщо і візьме його, то неодмінно залишить і, звісно ж, приміряє. Та й чомусь йому байдуже, що він довіряє свою місію тепер вже злочинцю, який довго не думаючи погоджується на крадіжку, тож вже не хороша справа просто роздати гроші людям, яких накрутили, то вже просто крадіжка для себе любимого. Та й взагалі, щоб його нереально дурний план спрацював, мало б статися якесь диво, так як він не говорив, щоб інформацію про сейф донесли до Скотта, він на це просто надіється. Так само, як він надіється, що Скотт зможе обійти сигналізацію, що він зможе зробити відбиток пальця, що він знається на сейфах і зможе обійти фізику, щоб його відкрити.
Але він при цьому навіть не грабіжник, його посадили за те, що він нахакерив і повернув людям гроші. Ну, принаймні тут не згадували, що він був другом Оушена.
Дай я усе переварю. Дай мені змиритися.
І після того, як Скотт зменшився, Хенк замість того, щоб першими словами сказати, як це працює, запросити до себе і запропонувати чашку кави, свою ідею, гроші, зробити так, щоб той міг бар з дочкою, надіється на що таку крихітну істоту нічого не роздушить, ну і що його непідготовлений розум витримає це все.
Відкрити тобі таємницю.
Давай.
Начхати.
А Скотт наче розумний хлопака, диплом інженера, електрика, сейфи клепки вистачає відкривати за короткий час, але нічого кращого, ніж повернути вночі костюм назад так само, як вкрав, не придумав. Ну якщо не хотів просто його позбутися, то міг би хоча б анонімну поштою відправити. Хенк і так вже знає, хто викрав, а так поліція, наручники і все, приїхали. Чомусь нікого у відділку не хвилює те, що камера закрита мурахами. Не уявляю собі, як він в такий костюм вліз всього за 4 секунди. Скотт, крихітний дябчик, якого ніхто не бачить, вибігає і робить вигляд, ніби за ним женуться, і йому необхідна допомога, щоб непомітно вибратися. Та й Хенк ще той тормозяка взяв надумав мурасі, щоб та взлетіла в небо, щоб Скотт відрубався, щоб більше шансів було вбитися. Пощастило, що мураха магічним закадровим методом, бо так треба, умудрилася зловити падаючого Скотта. Ну і виявляється, Гоу ще та.
Скапка в дупі.
Тим більше враховуючи, що вона не хоче його долучати в місію, тоді навіщо було його здавати копам, коли він повернув костюм, тим більше її батько навмисно його заманив на крадіжку, хоча дивлячись, що вона з ним вчинила, тобто вигнала з його ж компанії, тут все стає ясно. І так як аж тепер до Хенка доходить, що треба дати йому мотивацію, щоб він погодився.
Шанс заслужити повагу своєї доньки і стати героєм, яким вона тебе вважає.
Вони починають його тренувати, але почати без дверей і вже потім поступово зменшувати розмір проходу, видно, клепки не хватає, хай краще б'ється об двері.
Та все прекрасно.
Видно, на її думку, дуже смішно вдарити в лице, коли він цього зовсім не очікує, та й взагалі методи в неї так собі. Цікаво, що його може навчити скручена рука після того, як він вже розслабився після падіння.
Та яке це має значення?
Зрозуміло, він інженер-електрик, але ще не встиг навчитися користуватися костюмом, а вже щось хоче там підкрутити і змінити, навіть не порадившись з Хенком.
Мудро.
Дуже цікавий підхід знайомства з мурахами, просто їх роздушити, збільшившись. Відразу видно, як Хенк любить своїх менших друзяк. Ну і звісно, до цього не виходило керувати мурахами, але слова «подумай про дочку» і на тобі чудо, все виходить. І що мурахи роблять в машині?
Усе це мене не хвилює.
Ні, я все розумію, але так як ядерна ракета полетіла на Америку, чому вони не дали відразу відповідь?
Якщо чесно, не знаю. Якого дідька?
А Хенк, виявляється, так не хотів втрачати дочку, що вирішив віддати її в інтернат. Та й стосунки в них довгі роки були настільки погані, що вона його вигнала з його ж компанії, а все через те, що він не міг їй розказати чомусь правду, яка зовсім не є такою, яку треба було приховувати.
Твоя мама героїня.
Чому ти не сказав мені раніше?
Він трохи тупий.
Ну, як це завжди буває, таке собі часте кліше, нічого не виходило, але бац і швидкий успіх у всьому, все відразу получається і вже готовий. Цікаво, як його вітром не здуло на тому літаку. Як так Хенк готував місію, що провтикав, що це зараз склад месників.
Вас не стосується.
Я так і знав.
Тобто прилітає невідомий чувак, Сокіл бачить, що в нього модний костюмчик, і йому не спадає на думку якесь підкріплення викликати, він ж простий чувак з крилами. Та й той дурбелик замість того, щоб сказати "я прийшов, хочу в команду", якось забалакати, каже йому, що хоче взяти штуковину, потім поверне і починає бійку. Пощастило, що в бюджет інші герої не пролізли, а то б вже і вся місія накрилася. І пощастило, що Сокіл голову собі не скрутив, всім би так м'яко приземлюватися після падіння. Сокіл і так незрозумілий персонаж, а тут його ще більше занизили.
Слухай, дуже не хотілося б, щоб Кеп колись дізнався про це.
Гідрівська зброя.
Я про це не знаю.
Гайда гасити того довбанутого.
Максимально секретна місія, але Хенк погоджується взяти команду дурбеликів Скотта, бо
Це було прикольно.
Звісно, в останню секунду, коли копи відкривають двері, можна стрибати, але видно, одного кліше останньої секунди в цій сцені було мало і відразу ще одне врятувало. Навіть коли копи тримають чувака, він все одно, попри все, встигає в останню секунду зняти сітку. Тож в Скотта виходить, але виявляється, Крос все продумав і Скотт попався в ловушку, але чому він просто не збільшиться, в нього так всюди проходив той фінт, не зрозуміло.
Ну, може, не такий він вже й крутий.
О, ні, не крутий.
Клас.
Учора ввечері я вже хотів кінчати з ним, але там була ти. Учора я ще вагався трохи.
Вчора ти ще вагався, бо вона була там, а зараз чим відрізняється? Вона знову тут, тільки вчора вона навіть була в іншій кімнаті, що більше підходило. Ну і звісно, коли Скотт вибирається, спочатку лишніх прибирає замість того, щоб головного завалити, а хватає всього одного удару, ну принаймні так говорила Хоуп.
Якщо вдариш сильно, одразу вб'єш.
Але він далі ще більше тупить, бо Крос тут біля нього з пістолетом, а він тим часом вирішив з Хенком побалакати, так ніби це щось змінить.
Розумно.
На Кроса натравлюють мурах, ну та візьми його зупини, вируби чи хоч щось, ні, то треба дати йому втекти, щоб потім бігти нас доганяти в останню секунду.
Все не так. Не так, як ви кажете.
Летіти в останню секунду.
Я, як вас побачила, одразу зрозуміла, що ви ненормальний.
А щоб Хоуп і Хенк вибралися, виходить в Хенка на брелку справжній танк. Ну і звісно, якщо виїхати танком десь з третього поверха, всі будуть цілі. Так як Скотт нас доганяє вертоліт, виходить, мурахи тепер літають швидше вертольотів. І що Скотт робив, поки той дивився на вибух? Теж вирішив глянути?
Це все брехня.
І Крос теж опанував вміння влізти в костюм за секунди. Звісно, тільки після того, як жовтенький попався в мухоловку, і тут як тут копи, та ще й іменно чоловік колишньої Скотта, та ще й той телепень вирішив відразу показати, що це він, щоб його пов'язали. Із якого дива Крос, простий науковець-бізнесмен, який тільки но тікав і навіть не думав вбиратися в костюм, щоб битися, стає негідником, який хоче вбити дочку Скотта. Ну, а якщо він хотів зробити боляче Скотту, який знищив його компанію, то чому він її не вбив, а чекав? А Скотт хоч би дочці сказав тікати з дому. Так, вони маленькі, але ж зброя справжня. Але він замість того кидається іграшковими вагончиками з поїзда, які чомусь підриваються, ніби справжні.
То що?
Розгромивши трошки халупку, Скотт для чогось не продовжує битися з тим чуваком, а вирішив зменшитися до атома, щоб його знищити. Тобто взяти його і відкинути в сторону, щоб той коп нарешті забрав його дочку, куди гірше, ніж зменшитися настільки, щоб не повернутися так, як жінка Хенка.
Звісно.
І взагалі, якщо він зменшився до атома, що проскочив крізь костюм, як в нього вийшло зіпсувати костюм, він всередині назад збільшився. І звісно, коли вже все безвихідь, костюм вже не збільшує, тільки зменшується і зменшується, то й регулятор, який не можна чіпати в поєднанні з сурікенами, збільшувачками, стає порятунком. І звісно, така зменшувальна пригода ніяк не впливає на людський непідготовлений до такого розум.
Ти скаржишся на все, а сам нічогісінько не робиш.
Ні, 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 ні. Ні, ні.